Коли читаємо Акафист Божої Матері «Радуйся, невіста неневісная», то у третій пісні ми читаємо євангельські события, котрі для православних християн дуже милі, дуже приємні і зрозумілі. Увы, сектантам ето місто євангельськоє о посіщенні Божої Матері святої праведної Єлизавети незрозуміло або навіть противно. І вони його обходять і питаються абсолютно на ту тему не говорити. Бо там сказані слова, які обличають цілу доктрину большинства сектантів, а іменно. Співаємо ми у пісні: «Имеющи благоприятную Дева утробу», коли вже прийняла зачаття от Духа Святого, согласно слов, євангельських слов Архангела Гавриїла, «востече ко Єлизаветі», пішла до своєї родички Єлизавети. А от младенець оноя, тої Єлизавети младенець, тот час познав сіє цілування, вітання, возрадувався і іграньми, як піснями, вопіяше к Богородице, заспівав, задвигався в чреві святої праведної Єлизавети. І от що сказала родичка Єлизавета Діві Марії. Согласно відносин, як родичка могла сказати, яка до мене прийшла радость, моя плем'янниця Марія прийшла до мене. І вдруг Єлисавета каже слова, які сектантам не любляться. Вона сказала: яка мені велика радость, до мене прийшла мати Господа моєго. Мати Господа моєго. Православна церква ці слова дуже цінить, бо крім Божої Матері, майже всі начала Євангелія були записані із її слов. Тобто практично Діва Марія велику частину інформації в Євангелії розповіла євангелістам сама.
А значить, вона є теж і євангеліст, і християнка номер один, котра хоч і родила Месію Спасителя, но всегда розуміла, що і вона потребує віри в Сина свого, як у Бога, який зійшов з небес, рождається од неї як чоловік, подобним нам, кроме личного гріха. І потому вона і на П'ятдесятницю була з апостолами, і пізніше смиренно несла подвиг духовного життя, несення креста Господнього. Ми же нині, принося благодарення Божої Матері, всегда радуємося і свідчимо, і ще раз підтверждаємо, що двотисячна уже наша історія, як у православній церкві поминають Божої Матері, прославляють Божою Матір, де всі стихири завершуються богородичними піснями, де в богослуженні кожному разі Божа Мати присутня в своїх піснопенніях, свідчить про те, що ми особливим образом почитаємо Божою Матір. Но сектанти нам претензію ставлять, а ви її рахуєте як Бога, бо навіть одного разу, деколи кажете: «Пресвятая Богородице, помагай нам, Пресвятая Богородице, спаси нас». Но ми відповідаємо їм. Но ведь і мусульмани, турки на морю, коли так сказали: «Святий Миколає православний, спасай нас». Що від того змінилося? І святий Миколай умолив Господа, і прийшла поміч тим людям. Ми навіть святим кажемо: ви святі наші, друзі Божі, ви май близько сидите коло Господа, лицезрієте нашого Господа, моліть Його, щоб Він помилував нас і поміг нам, так як і вам помагав у всьому світі. Що в тому є? Ми не обожествляємо святих. Ми навпаки, каже Павел, ми тут на землі не пришельці, а вже співгромадяни святим. І вони громадяни Царства Божого, і ми уже становимося співгромадянами святим і свої Богу. А значить, і Божа Мати, до котрої ми обращаємося з молитвою: «Пресвятая Богородице, помагай нам». Таку фразу многі священники кажуть во время літургії. І також «Пресвятая Богородице, спаси нас». Ведь таку фразу і апостоли проспівали на Успенні Божої Матері, коли після похорон прийшов задержавшийся апостол Фома і хотів видіти тіло Божої Матері. Ну, його апостоли повели, то було недалеко. Апостоли пішли, відкрили гроб указати Фомі, і тіла не знайшли. Вони були роздивовані, молилися: Господи, відкрий нам, де тіло Божої Матері, ведь вона подчинилася закону смерті. Сказав Господь: земля єси, в землю отийдеш. А от Діва Марія предана була землі, то есть у гробі. Но тут же Господь возніс її на небо. Вони то узнали, апостоли зразу після похорона пішли на молитву, і вдруг перед ними відкрилося Царство Божє. Вони виділи Ісуса і Божу Матір на руках Ісуса. То, що много в світі є тепер церквов или всяких там конфесій, ну що ж, то плідно потрудився ворог Христов, котрий збиває людей з толку. А ми були православні, єсьме, і хочемо бути православними, і такими хочемо, щоб нас Бог прийняв і нагородив би нас тую нагородою, котрою ми хочемо, котру віруємо. Царство Божє. Амінь.